Ліки від гіпертензії кияни-пільговики зможуть купити втричі дешевше за роздрібну ціну. Такий соціальний проект запроваджений в усіх аптеках мережі «Фармація». Які препарати можна придбати дешевше, знає Олександра Роздорожна.
Сейчас, считай, каждый третий почти болеет гипертонией. Если не гипертония, то давление повышенное, пониженное, очень много.
Таких клієнтів, як пані Галина, лише у цій аптеці на вулиці Ревуцького з трьохсот на день кожен другий. Ліки від гіпертонії тут кияни купують ледь не щодня.
Більшість тих, хто має карточку киянина, це люди похилого віку. Практично всіх у них проблеми з серцевою системою, з сосудистою системою. І вони приймають ліки, в частності вони приймають ліки проти тиску. Це п'ється постійно, кожен день.
Допомогти киянам, які страждають на серцево-судинні захворювання, взялася столична влада. Відтепер придбати необхідні ліки мешканці можуть більш ніж вдвічі дешевше.
Здоровье киевлян является для нас приоритетом. Понимая важность этого направления, э, зная, что большое количество, сотни тысяч э, киевлян страдают сердечно-сосудистыми заболеваниями, обращаются в аптеки, мы нашли возможность сейчас на десять наименований э, лекарств э, сделать социальные, э, социальные лекарства, социальное направление, э, в котором скидки достигают э, семидесяти процентов.
Соціальну програму для хворих на гіпертонію розпочали не випадково, адже ця недуга за рівнем захворюваності на сьогодні посідає одне з перших місць як у Києві, так і у світі.
Навіть в школах сьогодні є вегетосудинна дистонія, да, яка потім може привести до гіпертонії. Тому це дуже велика проблема. Ліки від гіпертонії сьогодні коштують там від двадцяти до сімдесяти гривень. В мережі «Фармація» вони будуть коштувати максимум двадцять гривень. Це вже, ну, це ціна виробника.
Що таке низькі ціни? Це треть ціни від, від е, рекомендую роздрібної в аптечних мережах комерційних і в тому числі в нашій аптечній мережі. Тобто ми беремо ціну заводу виробника, ми її ділимо на два, е, даємо київлянам, власникам картки киянина, а решту за свій рахунок ми покриваємо своїм прибутком.
Така допомога від міста вкрай важлива, зазначають і самі кияни. Економію для власного гаманця люди вже відчули.
Купила каптопрес Дарниця, коштує сорок чотири сімдесят по старим цінам, а за, за цією програмою по карточці киянина ціна складає п'ятнадцять десять. Економія тридцять гривень. Аптека рядом, скидки є, будемо приходити.
Я пользовалась до этого импортными препаратами, очень дорогие. Но тысячу гривен уходит в месяц, это точно. Потому что там от давления, и сердечный идет, и там целый комплекс. А теперь будем переходить, да, будем обращаться, видимо, в- к нашим участковым, они будут нам давать уже такие лекарства, которые, на которые Видимо, вот эти будут скидки семьдесят процентов. Это очень хорошо, очень. Я так рада вообще.
Наразі програма охоплює десять вітчизняних препаратів, які зі знижкою та за наявності картки киянина можна придбати у будь-якій зі ста шістдесяти трьох столичних аптек мережі «Фармація».
Предприятие было убыточным, мы покрыли все убытки, все задолженности, вывели в прибыль, и сегодня коммунальное предприятие э, может покрывать те расходы, которые э, связаны с э, социальным направлением.
Загалом у столичних аптеках відпускають двісті двадцять найменувань ліків за найнижчими цінами в Україні. А такий соціальний проєкт у місті планують розширювати. Олександра Роздорожна, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».